Ну що ж, ми кошти підрахували, які були сьогодні зібрані на звітному концерті нашої студії вокалу. І 4500 ми зараз відправляємо хлопцям на банку на ремонт автівок для 158-ї бригади. Made in UA! Це, до речі, наша пісня. А зараз ми будемо перераховувати кошти і покажемо вам, хто ще, можливо, не знав, як потрібно користуватися самою банкою. Це офіційний рахунок, куди цілеспрямовано будуть відправлятися кошти для 158-ї бригади на ремонт автівок.
От бачите, вже зібрано на сьогодні, на зараз 2000, да.
22 680. І ми
А ціль 35. Як тільки назбирається 35, банка офіційно закриється, і хлопці знімуть ці кошти на ремонт.
від студії, від сьогоднішнього заходу перераховуємо 4500. Вводимо номер картки і будемо відправляти. Всі дані повводили і зараз іде відправлення. Це з урахуванням комісії, так?
У нас волонтерський рахунок, там комісій немає.
Ага.
Ну, принаймні так обіцяла держава, що не буде оподатковуватися волонтерський рахунок. І дивимося результат.
Угу. Банка поповнена на ремонт дракона. Тому давайте долучимося, щоб наші хлопці вже завтра могли зняти кошти і відремонтувати собі автівку. Друзі, давайте не будемо байдужими, будемо підтримувати наших героїв, і все буде Україна. Разом до перемоги!